Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого святого хрещення злий на мене і мою родину Твою благодать. Освяти наші серця, очисти наші думки, наповни нас миром, здоров'ям і світлом Духа Святого. Будь нашим захистом і дорогою до спасіння. Амінь.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.